Шукаєте бюджетне рішення для зйомної квартири? В магазині «Мебліка» маємо двоспальне ліжечко з натурального дерева, колір горіх темний. І 160 на 200 маємо, 140 на 200 маємо і 90 на 200 сантиметрів. Основою під матрас слугують ламельки, відстань між ними 6,5 см. Хочете, щоб було надійніше, плюс 600 гривень, добираєте додатково ламели і монтуєте їх вже з відстанню 3,6 см. Тоді буде і гарантія на матрас, і ви ж не знаєте, хто у вас буде спати. Відповідно, буде тримати краще навантаження. Якщо ви питаєте про матрас, от 160 на 200, 3,5 тисячі. Це для тих, хто любить в інтернеті купувати і розказувати, які там дешеві ціни. Насправді це матрас для того, щоб показувати, що ви купуєте за ці гроші. Хочете щось, в принципі, більш-менш нормальне, беріть безпружинку, є за 4750 і буде вам комплект там 9200 з копійками. Відповідно, буде надійно, конструктивно і в той же час ви закриєте питання на роки, якщо правильно зберете ліжко і будуть нормально експлуатувати за призначенням, а не як батут. Приходьте в магазин «Мебліка», купуйте дане ліжечко, а якщо вам потрібне місце для зберігання, то маємо ще до нього варіант дві шухлядки, 1620 гривень, і буде ще й місце для зберігання речей. Магазин «Мебліка», місто Луцьк, вулиця Ковельська, 22.